Пані та панове, привіт! Мене звати Оля, це Паулі. І сьогодні ми з вами поговоримо про новинки 2023 року. Сьогодні на 5 грудня, станом на 5 грудня, на Фрагрантиці є 4187 нових парфумерних запусків. Я сьогодні вам розповім не про всі, лише про частинку. І почну я з тих ароматів, які є в мене в флаконах. Перший мій аромат цього року – це паперова вода L'Eau Papier від бренду Diptyque в туалетній воді. Цей аромат випускається лише в туалетній воді. Це аромат двошаровий. В ньому є дуже відверта молекулярність, синтетичність амброксана. Тут дуже багато коти. І є окрема дуже ніжна, мускусна хмарина з мімозою, з пильністю її, з пилковістю. Є відчуття рисової пари, такої несолодкої пудри. Все це поєднано в цьому ароматі, і сучасна синтетичність, амброксановість, і мускусна хмаринка, і є ще на початку гурманська нота кунжута, наче печиво кунжутне тут присутнє. Така новинка, я їєю <laughs> дуже задоволена. <laughs> Я нею дуже задоволена. Я дуже полюбляю і поважаю цей бренд, і чекала від них сучасної молекулярної композиції. І ось тут вона є. Для мене це аромат початок, аромат чистий аркуш, дуже базовий, при тому він гучний, об'ємний. От хто відчуває і гарно переносить амброксан, там Джульєта Хасеган Ноти Парфам, другу молекулу в бренді Escentric Molecules, спробуйте цей аромат. Це варіація на тему, але дещо інша. Далі дві новинки від наших українських брендів. Це Bitterfruit від бренду Склва, це про грейпфрут, впізнаваний, нам всім знайомий помаранчевий грейпфрут, помаранчево-рожевий, соковитий, зі шкіркою, гіркуватий, і потім аромат розкривається мінеральністю, інтегрованою в оцей от всю цитрусову соковитість. Є легкі металеві нотки, є зелені, деревні аспекти, наче ялівець там виступає, дуже свіжий, безкрайньо чистий аромат, мінеральність, яку ми заслуговуємо, цитрусовий аромат, який є не моноцитрусовий, з крутою сучасною мінеральністю і зеленою свіжою деревиною в базі. Мені він дуже подобається. Наступний аромат – це отакий бренд. Аромат називається Fairy Tales від парфумера Майкла Буца. У мене на цей аромат і на попередній є або окремі відеоогляди, або більш детальні огляди, інтегровані в окремі добірки. Я вам всі посилання залишу, якщо вам ще щось цікаво почути на ці аромати більш детально.
Ви зможете скористатися цією можливістю. Отже, це аромат про ожину, ягідність та шкіру. Аромати Майкла Бутса не для слабких носиків. Для мене вони більшості своєї важкі, бо це несеться ладан, за ним несеться смоли. І тут якісь ще спеції, камфорні ноти. Це суміш важка, тягуча, густа. Але в бренду Отакі мені особливо подобаються аромати, в яких є ягоди. От наче вони, ці аромати, роблять для мене легкішими, приємнішими, особисто для мого носа. І це аромат про ожину. Тут ягоди, ожини, соковиті, чорні і шкіра, також і димність. Є тут і тютюновість. Відчуваю в ньому аромат сигар. Густий, тягучий, нелегкий аромат про шкіру, димну і ожину. Гарний. Ще розповім вам про дві новинки з українських брендів. Перша – це не просто новинка, а це новенький запуск. От гарячий пиріжок на парфумерному ринку. Це від бренду Margie Doesn't Make Parfums Eternal 90. Тобто це аромат, присвячений ностальгії, присвячений 90-м, і пахне він солодкою, тягучою, банановою жуйкою. Оці от турбо якісь, там стімороли, щось чим з бананом, якісь цукерки. Він солодкий, фруктовий. Тут не тільки відчувається банановість, а мені він йде в тропічну тему, щось і від манго тут. Фруктовість тут дуже багатогранна, не прямолінійна, просто ароматизатор якогось банану. Об'ємна, тропічна фруктовість, молочна, кремова. Тут є і мускусна складова, і зелені терпкі ноти. Мені дуже подобається цей аромат, але я його носила, і для мене він здався особисто солодкуватим. Я такі солодкі не полюбляю аромати. Вам його раджу спробувати, якщо ви не проти солоденького, хочете себе потішити чимось веселим, життєрадісним, ностальгічним. Якщо ви з 90-х, дитина 90-х, я така. Якщо порівнювати його з баною бананою, просто тому що це аромати про банани, то це аромат густіший, кремовіший і солодкіший, ніж бана-банана. Якщо ви з ним знайомі, то можете трохи зорієнтуватися щодо цього аромату. А в принципі, можна замовити отакий пробничок і познайомитись з ним особисто. І також У цього бренду я теж робила вам огляд, є аромат з манго. От манго чомусь мені сподобався набагато більше, ніж бананчик, тому що він менш солодкий і більш зелений. Але це особливо мій смак такий. Наступний аромат – це Paradise від бренда Datura Parfum. Це інжирний аромат. Це була лімітка літня про інжир, соковитий листочок, розім'ятий, пильний. Тут це все так гарно відчувається. А база в нього дуже чиста, мускусна, зі свіжою деревиною. Є ледь молочності в цьому ароматі, ледь кокосинки, <laughs> стружки кокосової, ледь-ледь потрусили. Це так складова інжира відчувається його молочності. Та знаєте, яка новина? То що цей бренд вже не існує. Можливо, парфумер з'явиться, парфумер Олександр з'явиться з якимись новими проектами. Будемо слідкувати за парфумерними українськими новинами. Далі два аромати від бренда Björk and Berries. До цих двох ароматів я реально вважала, що це мій на 100% бренд і хотіла все. І от хочу все до цих двох новинок. Чомусь вони мені не зайшли. Чи, можливо, бренд поповнює свою колекцію ароматів такими композиціями, які не входять в мій смак. Не знаю, а може щось там змінилось. Отже, Violet Sky. Дуже я хотіла його, прям майже наосліп його хотіла купити. Добре, що мене з ним Ліля познайомила. Дякую. Це аромат про шкіру, дуже дивну шкіру, замшу, прохолодну, ледь змастильно, машинними такими нотами. От таку замшу я відчуваю в ароматі лише в одному. Трясця, хто мені дзвонить? Повертаюсь, таку саму замшу з цими нотами, з добудовами мастильно, я відчувала в тому Finland від Eldo. Але тут вона більш прохолодна, свіжа, можливо, з кимось тютюново ще шафрановими нотками, можливо, це я так просто шкіру відчуваю. І фіалка. Тут дуже дивна фіалка, <laughs> але якщо тут дуже напружитись, можна її відчути. Я навіть хочу на себе нанести. От аромат цікавий, але я його до кінця не зрозуміла, так щоб йти і купувати. Шкіра, замша, свіжа, з фіалкою і з ледь-ледь моторно-мастильними нотами. І остання Новинка від Björk and Berries на сьогодні – це Synchrony, аромат, який присвячений урбанізму, місту, шуму в місті, такому міському життю. І він мені про легкий, легенький дитячий уд. В ньому є така фруктовість, ледь-ледь димна, деревина удова, тепла деревина. Він мені нагадав чомусь дуже легкий, полегшений Mumbai Noise від Byredo. Такий, я його взагалі не відчуваю, цей аромат по піраміді, а відчуваю його як фруктовий уд. Наступний це Sadonaso від Nasomatto. Я чомусь думала, що мені взагалі не треба тестити цей аромат, і дарма, бо він мені дуже сподобався. Це тепла амбра, амброва пудра, солодко, солона, повільна, тягуча, спеції і тваринний, а вже ж мускус, ледь брудний. Я б не сказала, що він настільки тут брудний, що доречно той фалос на флаконі, який там є. І він для мене, цей аромат, цнотливіший, ніж та реклама, яка його презентувала. В ньому є якась ще надбудова, фужерна надбудова, є, пролетають такі свіжі ноти. Він мені стоїть десь поруч, от дивиться в одну сторону з Мускроважором від Фредеріка Маля, з Пудер Екстаз від Марлу. От навіть Пудер Екстаз набагато тваринніша, як на мене, ніж Nasomatto. Бренд Марлу французький, він побудований на тому, що творить свої аромати з тваринними мускусами. І там прям жесть, дуже стоячі тварюки. А Sadonaso – це дійсно стійко, спочатку гучно, потім не дуже. І це дуже тілесний аромат. Так, в ньому є ця тваринна хижість, але зовсім трохи. А в базі це взагалі просто тепла амброва деревна пудра. Наступна новиночка від Фредеріка Маля Heaven Can Wait. Це квітковий, дуже загадковий аромат. І до цієї його ніжної квітковості тут я дуже добре відчуваю магнолію, кремово-свіжу зелену магнолію з зеленими листочками, і до якої треба пробратися крізь гвоздику, спецію гвоздики, таку пряну, колючу, наче затерни, <laughs> через яке треба добратися до тієї квітковості.
На початку це дуже-дуже відчутна гвоздика. А далі аромат ще переходить в ірисову пудру, розкривається квітковістю. Можливо, ще там трохи далі від ветиверу. Ой, дуже пахне сильно гвоздичкою. А далі пахне дуже сильно магнолілією. <laughs> Що сьогодні відбувається? Наступний аромат від Ex Nihilo називається Vesper Glitz. Я взагалі не зрозуміла, або дуже <laughs> добре зрозуміла цей аромат. Зараз розберемось. Він пахне солодкими кремовими квітами. Він про іланг, про мімозу, начебто це має бути і пудрово, і кремово, але мені це пахне просто засолодженими квітами, неясно якими, наче з якимось праліне. От тут дуже явна солодкість. Хоча десертів ніяких в піраміді немає, а воно мені пахне. Не змогла я за щось зачепитися в цьому ароматі, щоб сказати, що воно мені сподобалось. Нічого не сподобалось. І в цьому ароматі ще присутня краплиночка Fleur Narcotique, як в багатьох ароматів Ex Nihilo, такої свіжої, неприродньої квітковості, чистоти, скрипучості. Друзі, хто знайом дуже добре з брендом Ex Nihilo, любить його, розуміє його, розкажіть, в чому прикол. Не відходимо далі від Fleur Narcotique. Наступний аромат Valaya Parfums de Marly. Це гарний аромат. Чисто, свіжо, мускус дуже чистий, вимитий, ти такий в ньому чистенький, і квітковість. Вилазять, а вже ж там більше до бази, цей аромат робив Квентін Біш, така його небесна чистота, якимись мускусами він грається, якась є стерильність в цьому ароматі. Мені він дуже сподобався, та дуже він схожий, так, на Fleur Narcotique. Дуже стійкий, шлейфовий, чистий, дуже сучасний. Квентін Біш у нас дуже любить робити хітяри сучасні. От це все туди. Ну, в базі можна ще вловити якісь його ще роботи, в яких є чистота, свіжість, скрипучість, цей там і Ганімед, і або Імперіаль. Трошки подешевше. Це Zadig & Voltaire Undressed. Тілесний, дуже-дуже кремовий аромат. Мабуть, найкремовіший з цієї добірки. Тілесний, кремовий, кремовий квіт. У нього там в піраміді навіть людська шкіра заявлена. От нотка людської шкіри. На початку в ароматі є імбир з такими колючками свіжими. Мені дуже він сподобався. Він не складний, зрозумілий, дуже тілесний.
квітково-кремовий, про неважкі квіти. Я не пам'ятаю, які тут там уже квіти, але от я б назвала щось магнолієве, гарденієве. Тут є ще сандал, теж кремовості додає. Мені дуже сподобався цей аромат. Не знаю, чого я ще не купила собі хоча б маленький флакончик. Такий базовий, тілесний. Наступні два аромати також. Чого я собі його не купила, коли було. Це два аромата від лімітованої літньої колекції Jo Malone. Це Achillea та Melancholy. Здається, просто Меланхолі. Це два трав'яних аромата, вони дещо схожі <laughs> і дещо різні. От Achillea – це дуже м'який, проте свіжий зелений аромат. От найм'якіший зелений аромат, мабуть, який я знаю. От якщо ти не хочеш, щоб тебе воно покололо, на тебе накинувся якийсь зелений чугайстер, то треба... Я, до речі, не знаю, можливо, вони ще є в продажі. 4 аромата було. Треба брати. Воно м'яке, зелене, свіже, божечко. Ачілія – це якась рослина, чи то конюшина, чи що. Ай, не буду вже тут займатися труднощами перекладу. А ось це меланхолія, це знову ж таки про трави, про свіжість, але це більше трав'яний одеколон. Є в ньому більш якоїсь, мабуть, чистоти, колючості одеколону. Про це так. Це знову ж таки аромат, вийшов в чисте поле, подихати свіжим повітрям, і ти такий чистесенький, і все навколо чистесеньке. Наступний аромат – це Steamed Rainbow від бренду DS&Durga. В нього таке оформлення голографічне, переливчате. І от сам аромат такий голографічний. Він блищить, ти в нього тільки носом вловиш якусь одну ноту, а вона вже міняється, і ти вже не знаєш, де вона була. Концепція аромату, що він і має переливатися всіма кольорами веселки. Можливо, я так і вловила його і считала саме цю його концепцію. Починається він соковитими, солодкими цитрусами, якоюсь зелениною, є в ньому така ледь пластикова мускусність, потім фіалка, потім така багатошаровість аромату. Ти його просто нюхаєш, і він в тобі то сьо, то то, там мультики дивишся. Фіалка з яванолом розкривається, синтетичним сандалом, так щось схоже на аромат Mojave Ghost від Byredo. Потім ветиверні ноти, відчувається такого маслянистого ветиверу. А в базі це для мене було здивування, бо він мені розкрився як таким зеленим, гірким гальбанумним, можливо, зі смородиновими листочками, схожим на Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. О, в цілому аромат цікавезний. Чи хочу я його купувати? <laughs> Ну, я не знаю, я ще до нього попридивляюсь, але мені він цікавий от для вивчення. Ну, він такий, не такий, як всі, от чесно, мені сподобався. Квітково-деревний переливчатий аромат. Наступний – це інжирний аромат від Prada Infusion de Figue. Prada, що просто ірис, що Infusion de Figue, прекрасно. Мені дуже сподобався. Тут терпкий, стриманий, зелений листочок інжира, шершаво-пильний деревний, не дуже молочний. В ньому, хоча немає в піраміді там ірисів, але відчуваю я фірмову прадівську ірисовість, маслянисту, приємну, дуже стриману. Аромат не гучний, аромат дуже вишуканий, але з інжиром. Мені його хочеться, чесно. Він з часом засолоджується, більш кремовості з'являється, і мені в базі пробігає тут парижський мускус. Це не компонент, це назва аромату парижський мускус від Premier Matière. Там є та амбрета з інжиром, є мускусний, <laughs> знову амбрета, і мене тут понесло. Зелена мускусна пряність. От так назвати можна. Наступний аромат – це молекула номер 1 плюс Black Tea від бренду Escentric Molecules. Я тестила цей аромат на осліп, і він мені дуже не сподобався. Я сказала, що він пахне солодкою персиковою водичкою. От, хоча чайність я вгадала, от цей аромат пахне, хто пам'ятає, були такі низькі пляшечки з широким горлом, такого солодкого, розведеного холодного чаю. От і мені він ним пахне. От чого він солодкий, я не знаю, чого він солодкий. І також у бренду Escentric Molecules, наче як новинка цього року, вийшов аромат Гваяк, але я його пам'ятаю, я його тестила минулого року. Він вийшов разом з молекулою мандарин та плюс ірис. Але, можливо, як він якось погано пішов, чи щось, що його знову в цьому році презентували. Не знаю, що трапилось. Так от, гваяк цей пахне копченою ковбаскою. Я минулого року вам вже розповідала про ці новиночки, цього року повторю, бо це типу новинка 2 років виходить, що.
Пахне копченою ковбасою. Як це розгледіти, я не знаю. Дуже по-гурманськи. Наступний аромат – це Un Été від бренда Obvious. Це, як на мене, дуже сучасний аромат, щось новеньке, тому що він пахне дуже, прям дуже вершковою матчею, цією збитою пінкою, маслянистою, жирною навіть і теплою. Він наче далі мені розкривається ще фруктовістю, якесь солодке персикове варення в ньому відчуваю. Дуже затишний, теплий, він солодкий аромат, та не дуже, якоїсь десертності я в ньому не відчуваю. А от його головна риса – це взбиті вершки з теплою матчею. Наступний аромат, останній на сьогодні, це Guidance від бренда Amouage. Це його головна характеристика, що він кремовий, вершковий аромат, він про кремовий сандал. Мені він пахне вершковими персиками. Там є в піраміді османтус, от, скоріш за все, він мені персиками пахне, таким персиковим османтусом. В ньому є і груша, фруктовість, тобто це дуже багатогранний аромат, в принципі, в ньому є і деревні ноти, ці сучасні, акігалавудівські, квентінобішевські, але є і кремовість, і ніжність, фруктовість. Він дуже елегантний, спокійний аромат, дуже-дуже гарно зроблений. Мені він сподобався. Всі технічні характеристики в нього ідеальні, на висоті, стійкий, гучний, шлейфовий, все туди. Друзі, що ви класненького натестили в цьому році, знайшли? Я, якщо чесно, не знаю, якось не було так багато якихось випусків, релізів, які би мене так захопили. Дякую вам за цей час разом. Зичу вам здоров'я! Слава Україні! Слава нашим героям! Бувайте!